Всім привіт! З вами канал Красиві рослини. Сьогодні я вам хочу записати довге відео, де буду розказувати про кожну свою рослину індивідуально. Почнемо, думаю, з найпопулярнішої моєї рослини, яка тільки є. Моє прекрасне авокадо. Йому вроді би 2 роки або 2,5, ну в районі двох. Я його недавно пересадив в таке велике відерко, воно в мене почало дуже сильно рости. Воно в мене літом стоїть на вулиці, в зимі в хаті. Я йому купив таку лампу. Ну що ж, почнемо про нього. Я вирішив його виростити з відео з інтернету, що авокадо дуже класно росте, гарне таке. Вирішив я купити авокадо і посадити. У мене був щось вроді хуас авокадо, такий називався, такий маленький і фіолетового кольору. Значить, я думаю, кожен знає, що треба робити. Значить, я очистив саму кісточку та посадив. Ну, перше я її взяв і в стаканчик. Вона в мене пустила корінчики, і я її посадив в землю, коли вона вже мала невеликий стебелець. Але чудо! З одної кісточки чомусь є два стебля. Ось дивіться, бачите, один стебель і другий. Це я дивився в інтернеті, дуже велика рідкість. Ну що ж, в майбутньому я надіюся це пересадити, але не знаю, чи прийметься, бо тому що авокадо, коли в такому розмірі, вона потребує кісточки, щоб мати енергію, певну ще свою. Так, ну що ж, авокадо в мене було один раз на грані вимирання. Всі листочки були пожовкли, були такі маленькі і бідненькі. Але я знав, що, виявляється, йому бракувало місця і не було все гаразд з поливом. Я його пересадив в ось такий горщик. Ось такий. Значить, та як зараз кактус росте, і воно вже вроді одужало, я йому листочки був давніше ще обрізав, і воно пустило нові, і вже от росте. Та, було воно в мене, значить, в ось такому горщику. Цей раз від нього горщик був на самому початку, я її садив. Далі був горщик ось такий. Ось це той білий горщик. І останнє уже відро, яке має щось вроді би 12 літрів. Я купив такі спеціальні шарики, такі круглі маленькі, бо сипав їх на дно, щоб вони забирали вологу, і воно відчуває себе зараз прекрасно. Ну що ж, переходимо до другої рослини. Ну що ж, друга рослина, яка в мене була, це є гарненький кактус. Я його купив на базарі за 20, ой, за 50 гривень. Уже були ці три кактуси. Він був за розміром десь як, ну, оцієї головки не було. Він не мав ще стільки гілочок. Я його пересадив в великий отакий горщик. Він тоді ріс з авокадо. У мене було тільки авокадо і кактус. Вони росли в таких самих горщиках. Але потім я їх пересадив авокадо. Значить, кактус в мене ріс на вулиці літом, а в зимі ріс в хаті.
Ось такий він класний. В нього є гарні колючки, такі як голки прям. Також надію, що він скоро пустить квіточку. Я його поливав десь раз на 2 тижні, але там я його практично не поливав. Падали дощі, він поливався сам собою і ріс сам по собі. Ну, він нічим не хворіє, дуже гарний кактус. Так. Купив я його десь тому рік назад, і він вже пустив такі нові гілочки. Пересаджувати ці три кактуси я поки не думаю, але він дуже красивий, надію, що скоро пустить таку красиву квіточку. Далі моя наступна рослина, не знаю я її точної назви. Вона в мене зовсім недавно, десь тільки місяць. Мені дала вчителька щепку маленьку звідси. Ось така вона гарна була. Хто дивився мій канал, той знає вже про неї. Я не знаю, як вона називається. Мені в коментарях писали, але я не запам'ятав. Я її пересадив в ось такий горщик, в якому росло колись авокадо на самому початку. Та, вона вже в мене пускає нові листочки, гарно росте і собі красиво тут росте. Та, за нею догляд не думаю, що великий потрібно, просто її підперти паличкою та гарної земельки. Ось таке воно красиве. А четверта моя рослина — це всі оці от, які ще не проросли. Ці двоє вже проросли. Це є кавун та не знаю як, але думаю, що огірок. Це моя невідома рослина, яку я посадив. Його взагалі не мало бути, якось насінинка прийшла в горщик і вони виросли двоє. Я їх відсадив, ось таку лампу їм дав. І бо тому що там їм замало повітря, а тут вони на повітрі, я хату провітрюю і їм файно. Так, ось така лампа класна. Значить, мої плани на майбутнє з ними. Мені здається, що це огірок, і посадити в його так, як ось такий горщик, як в авокадо, відро таке, а кавун більш глибокий такий. Та, бо він має глибоке коріння, якщо вони, звичайно, будуть рости. Також тут в мене росте лимон, кавун, кавун. Лимон зіходить десь за 2 тижні після посадки. В нього вже десь тиждень, як я його посадив. Так, ну що ж, з вами був канал Красиві рослини. Ставте лайки та підписуйтесь на канал.